Я гуляю, всім привіт, я гуляю. Ну, наша вулиця така гарна, шикарніша. Шикарно, що капець. Ну, гуляти я люблю. Ну, м, дивіться, яка красота. Похилений цей. Похилена ця штука. Дім розвалений. Шикарнейший дім. В наилучшем состоянии. Повалене дерево. Шик. Ка- Капець. В заборі дирка. Пообрізали, бо було замик. Пообрізали дерева, бо було замикання. Ось. О. А тут у нас всякі гуртки. Ось. Знов о, похилений цей ліхтар. А оце у нас амбулаторія номер дев'ять. Ось. Отак от. Ось такі у нас дома тут. Там такий шикарний дом. Це, це вроде би самий великий дом. Тут самий гарний. Ну, бачите, криша його. Оце прикольно. Вон там у нас така, типу, там багато будинків. Типу А, Б, В, по Б такі йдуть. Лиска дванадцять А. О, капець. Ну, хотіла, щоб всі будинки навіть не попали. Попали все одно. Ой, цвірінчик літає. Пташечка літає. М, Там сидить. Ну, воно. Красотка. Воно полетіло, полетіло на інше дерево, а вона така. Капець. Дитинка р- якась маленька. Знов така сама дирка в заборі. Як там. О, оце той будинок. Прикольний. Що? Слав, улыбнись. Такого не було там. Ладно. Ну, це. Коротше, пока. Вони не знаю, що казати.